І це четверта частинка Святого Патріка, Леприконський Боржок 4. Лепрекони ретельно ховають своє золото, іноді на дні водойм. Але виявилось, навіть там воно не захищене від злодюжок. Піймайте окуня, паку і рибу лепрекона, які регулярно тягають монети з лепреконського казанка, і можете розраховувати на щедру винагороду. Ось так. Значить, нам треба на Тибрі зловити лепреконів, окуня на Сент-Круа і паку на Кванчкіні. Оскільки я з попередньої місії залишився на Сент-Круа, тому почну з Сент-Круа. Буйного окуня будемо ловити. Будемо окуня. Так, 4 вудки на 4 вудки на 4-0. Скрізь коники. І десь отут тако розкидаю. Так, це в нас. <clears throat> Тут треба збільшити глибину, мабуть, на цих двох вудках. Перегони, перегони. Нічого. І ми дійдемо до перегон. Так, ставимо цю сюди. Цю вудку десь тут недалеко. І дві донки також кидаю. О, одна вже клюнула. Надіюсь, це окунь. По поводці схоже на окуня, бо окуні, коли клюють, вони дурні туди-сюди льотають. Але тепер уже не схоже. Хоча. Хто ти? Хто ти? Ти взагалі проста риба. Форель. Ну, лосось, верніше. Так, ну і ще одну доночку десь скинув вже тут під берег недалеко. Десь отут. Оп. Оп. Це теж не схоже на цього. На окуня. Тигровий пструг. Ой, а я взяв цю вудку, тут теж риба. А я хотів взяти цю. <laughs> Мабуть, прийдеться звідси піти, бо тут багато лишньої риби ловиться. Що це? Сом? Це в нас сом.
Так, тоді піду я на цю сторону. Розставлюся десь тут, не знаю, я... Окуня, до речі, я кілька окунів витяг там, де ловив лепреконів. Ось так. Це що у нас? Просто. Ось вже є підписники на водоймі. Давно я не заходив в рибалку. <laughs> Вітаю вас, ви попали у цей запис відео. Так. Хлоп, хлоп, хлоп. <clears throat> А ще я ловив окуня ось тут, коли ловив лепреконів отих, там теж було 2 чи 3 окуня, тому можна і там пробувати, можна і тут. Я просто захотів тут, бо я там був, там був, хочу ще пробувати тут, як буде. Тож, почекаю. Ну ось є вже другий окунь, два підряд, промотав на ранок, не клювало хвилин 5 реальних, промотав на ранок і це, і сразу два окуня якось. Так, не знаю, шара, не шара, але, два окуня є, в садку є. Давай десь подалі кину. Значить, <clears throat> це сьомий окунь. Перейшов я сюди, де ловив лепреконів, і вирішив, коротше, спробувати, а чи ловляться вони вночі. Мені стало цікаво. Перемотав на ніч. Ось 4 ігрових хвилини, навіть 3. І прийшов перший окунь. Тобто, можна сказати впевнено, що вночі вони також ловляться, можна їх ловити вночі. Чисто стало цікаво. Лишили ще два окуня. Отам було мало, два окуня лише витяг. А тут уже витяг, скільки це? 4 чи скільки? Отут ще зараз посиджу трошки тут, якщо не буде, піду ще туди, де ловив лепрекона. Якось так. Тому можете їх і вночі пробувати ловити, вони ловляться, в принципі, все нормально.
Ну, я надіюсь, що це послідній окунь. Я перейшов сюди. Все-таки вночі більше не клювало. Перейшов сюди, кинув туди, я ловив лепреконів, кинув і ось, в принципі, досить, досить швидко, скільки за 4 ігрові хвилини два окуня останніх звідси витяг. Якось так. Йдемо далі на Кванчкін. Ну що ж, я вже на Кванчкіні спорядив скрізь 2-0 і ці мариновані плоди. Не знаю, де ловити, тому прийшов просто сюди. О, вітаю, Діма. Діма буйного окуня зловив на цій локації. Просто перейшов сюди і буду кидати просто тут. Думаю, що тут вони теж будуть ловити. Я думаю, що вони скрізь будуть ловитися на цій локації, тому розкидаю. <clears throat> Глибину не міняю, та, яка була Сент-Круа, яку виклав, та і нехай собі і сидить. Там хтось ловить цих паку. Бачу, там хтось ловиться. Де? То я тут, то це отут, да? Ну, подивимося, якщо тут не буде ловитися, то піду туди, де ловиться. Завжди користуйтеся чатом, дивіться, хто де ловить, звертайте увагу на ніки і шукайте, де вони знаходяться на локації. Це буде вам допомагати. Тому, якщо ви не годні знайти якусь конкретну рибу, то дивіться за чатом і слідкуйте, де знаходиться ця людина, пробуйте, ставайте біля неї і ловіть. Ну, давай. Паку. Зразу видно, що це паку, бо одразу видно цього жовтого кашкета. Прикольного такого. Ну, взагалі прикольно, не знаю. <laughs> Крутий. <laughs> Кашкет крутий, реально. Мені подобається. I like it. Так, ну давай десь туди подалі кину ще. Ну і так, 7 рибин треба зловити. Подорожуйте по локації, мотайте час. Хто там, хто там? Оп. О, бачу цього жовтого кашкета.
Оп. І сюди. Так, а ну-ка, якщо я десь туди тако. Так, 2 є. Лишається. Що це ще у нас? 5. Ну і це шостий паку. І тут, походу, ще сидить. Так, що це з графеном? І тут ще, походу, сидить окунь. Угу. Значить, з одного місця оцих всіх 6 зловив і 3 окуня мені прийшло. Розкидував у різні точки постійно. Не кидав в одну точку. І один раз перемотав на вечір. Якось так. Зловив оцього, щойно що зловив, звідси зловив. Одного звідси зловив. Звідти. Ні, туди зараз закинута оця вудка. Ну, і якось так. Розкидуйте в різні точки, не кидайте в одну, бо з одної точки навряд чи вам прийде багато івентової риби без перемотки часу. Ну, експериментуйте, багато раз кажу, експериментуйте, не сидіть в одній точці і на одному часі. Мотайте і подорожуйте по локації. Ну і послідній паку на Кванчкіні. Зловилися досить швидко. Оцього я зловив, до речі, що вам показував, сюди закидував, звідти і він прийшов. Якось так, зловилися вони нескладно, окуні на Сент-Круа були складніші, але я там менше подорожував і менше мотав, тому складніше. Далі риба лепрекон, тибр. Ось я на тибрі теж використовую 2.0 та споряджаю цих п'яних робачків. Розкидувати буду тут, грай для поплавка та фідера, таким самим методом. В різні точки, кожен наступний закид в різну точку, якщо зовсім мовчить, то цей мотаю. Час. Я вже тут ловив, але от забув, кого я в другій, здається, частинці. Ось ловив на тибрі, але чи окунів, чи цих лепреконів. Блін, пам'ять, звісно. На два кроки, як у нас кажуть. Так, отже, отак розкидали і сидимо, чекаємо. Якщо буде дуже мертво, перемотаю на середину дня. Ну.
Риба лепрекон з цих всіх івентових найменша риба. Ось і вона, з зеленим кашкетиком. Ой, це, походу, окунь. Але може бути ще і паку. Да, це паку. Великий супротив. Так, є ще одна донка. Це схоже на лепрекона. І це окунь. Це окунь. Да, це окунь, але по повадці було схоже на опір, було схоже на лепрекона. Тому кидаю ще раз туди. Ось так і ловимо 5 лепрекончиків. Ну, 4 лепрекона прийшли досить швидко з різних точок, і якось так, не дуже важко. Зараз тяну, походу, п'яту, але вона, походу, заплила за цю греблю. Не знаю, витягну, не витягну. Пролізик, пролізла. Ну, це вроді би послідня п'ята. Да, це послідній п'ятий лепрекончик. Є-є-є-є-є, риба лепрекон. І відмінна робота. Лепрекони будуть вдячні. 33 дають конюшину койна. Гарно дякую. Ну що, ось такий, в принципі, нескладний квест. Єдине, що я кажу, що я добре поняв. Змінюю позицію, змінюю час. Не лови з одної точки в один час. Змінюйтесь. Гарно дякую. Якщо щось. Коротше, хотів сказати, не забудьте жмакнути вподобайку, щось написати в коментарях, якщо не ясно. Якщо хто хоче підтримати якось канал, то також посилання є в описі під відео. Гарно дякую, всім щасти. О, а ну давай глянемо, що тут ще є.
Є два байткоїна. До речі, чому мені дають два байткоїна, а не один, як для більшості? Тому що в мене є преміум аккаунт. А з преміум аккаунтом, як хто не знає, то на 50% більше і досвіду, і грошей. А отже, і на 50%, ні, це мурмурова форель. А отже, і на 50% більше байткоїнів. Не один, а два. Саме тому в мене по два. Ви можете звернути увагу. Гарно дякую. До зустрічі в наступному відео.